Існує багато захоплених книг з історії Європи, зокрема, які містять цікаві факти та подробиці європейської історії. Ось кілька відомих і цікавих праць, які висвітлюють різні аспекти історії Європи. Європа. Історія, автор Норман Дейвіс. Ця книга є масштабним оглядом історії Європи від найдавніших часів до сьогодення. Дейвіс не тільки розглядає важливі історичні події, але й демонструє багато маловідомих фактів, розповідаючи про політичні, культурні та соціальні зміни. Наступна книга «Коротка історія майже всього», автор Білл Брайсон. Хоча книга більше зосереджена на науці та природних явищах, Білл Брайсон часто виводить цікаві історичні факти про Європу, які допомагають краще розвинути культурний контекст наукових досягнень. Третя книга «Скільки часу триває ніч», автор Катрін Гріш. Книга, яка детально розповідає про історичні події, зокрема на прикладі теми світових війн та великих соціальних змін, що сталися в Європі у ХХ столітті. Четвертою книгою є «Історія Європи в 100 великих подіях», автор Мартін Джеремі. Ця книга зібрала 100 найбільш важливих подій в історії Європи, таких як битви, політичні рішення, соціальні зміни. Кожен розділ розкриває один значущий момент, який змінив схід історії континенту. Дуже цікава книга. Наступна «Історія Європи» Джон Робертс. Це класичний такий підручник, який охоплює історію Європи від початку до кінця із багатьма цікавими фактами і про культуру, і про економіку, і про політику. Наступна книга «Між двома світу. Рим і варвари» Крістофер Кертіс. Вивчаючи падіння Римської імперії та вторгнення варварських племен, книга розкриває цікаві подробиці та таку трансформацію європейського суспільства в період раннього середньовіччя. І такою ще однією цікавою книгою є «Листи з Європи», автор Вільям Дуглас. В цій книзі розповідається про мандри по Європі, даючи цікаві та дивовижні такі факти про країну, їхні традиції в різних етапах історії. А також цікавою книгою є «Європейська цивілізація. Вчора і сьогодні» Майкл Мартін. Ця книга пропонує такий новий погляд на еволюцію європейських суспільств і культур, зокрема на зміну політичних та економічних структур, а також на вплив Європи і решту світу.
Отже, кожна із цих книг дає великий матеріал для різноманіття таких великих аспектів глобальних для всієї європейської історії, культури. В цих книгах містяться не тільки факти, які описують якісь соціальні умови чи якісь політичні зміни, але також допомагають побачити історію через призму такого повсякденного життя людей, які жили в різні епохи. Сподіваюся, що якась вас книга зацікавила, буде вам цікаво прочитати щось, дізнатися. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал Довідник історика.